Вітаю вас, любі діти!
Запрошую вас на заняття з фізичної культури. І почнемо заняття з розминки. Руки на пояс, піднялися на носочки і пішли. Спина пряма. Йдемо на носочках. Ручки за спинку на п'яточках. Скрисним кроком. І побігли. Молодці, ручки підняли вгору. Дих і видих. Я пропоную вам ходьбу з предметом на голові. У мене ось є така книжка. Я кладу її на голову, вирівнюю спинку, руки на пояс і пряма ходьба з предметом на голові. Слідуюча вправа – біг по звилістій доріжці. Ручки за спинку. Слідуюча вправа – ходьба по звилістій доріжці. Руки на поясі, пішли на носочках. Побігли. Слідуюча вправа – ходьба по звилістій доріжці. Руки на поясі, пішли на носочках. Побігли. А зараз я вам пропоную гру «Попади в корзину». М'ячик ми робимо з бумаги. Зім'яли м'ячик. Відійш-, підійшли до корзини і стараємося попасти в корзину. Ось так в мене вийшло.
Пропоную вам гру «Практика влучності». Встановіть якісь цілі, пластикові стакани, порожні пляшки з-під води, рулони з паперу. Попросіть дітей спробувати їх збити, використовуючи м'які предмети, іграшки, подушки. Контролюйте дистанцію від стартової лінії, ускладнюйте завдання, щоб діти якомога більше рухалися. Будьте здорові! До побачення!